Який зможе розігнати, або взяти якийсь додатковий контроль під інвокера і зіграти там, от як грали Тундра з Аксом, під це натискати катаклізм. Але з'являється Марс. Отак. Не те, щоб швидко, ти постійно заспамлюєш напалмами, і в разі чого можна буде з пуджом, якщо десь хтось підставиться на якийсь гак, вбивати будь-кого. І от зараз, до речі, може бути якраз таки цей переломний момент. Полосон пляшку закидує PMA, але, на жаль, не добиває.
Ні-ні-ні, тут Заяць помирає, тут вже лапки настакані, і нічим PMA допомогти не може, на жаль. Ну, не
По факту в нього не така велика кількість шкоди. Якщо раніше ми звикли до того, що інвокер, в нього велика купа шкоди, оскільки він універсал, то зараз цієї шкоди немає, і добивати крипів значно важче. І тому МК дуже непогано виглядає. Там паралельно, до речі, з Санстрайком вдається вбити зайця, і PMA встигає добити.
О, ні.
Ай, кріп.
Ні, ні, там кріпи, кріпи, які забили бідолашного Бетрайдера. О, поки що нижня лінія — це найбільша біль, якщо так подивитися.
А я пам'ятаю те, що Hand of God, здається, має розвіювання. Але питання, з Аганімом чи без? Я оцього точно згадати не можу. І чи пуржить воно лосо? Тут, до речі, PMA, Sunstrike. Яка ж болюча лінія. І здавалося, вони вигадали Батрайдера для того, щоб можна було свапнути лінію, але, до речі, Рідіс приходить в бот і забирають Урсу. Ай, гак від зайця.
Заломлення.
По святилищу мудрості, я так розумію, поділили 50 на 50. Тобто одна команда забрала у себе, інша у себе. Рідіс побачив Полосона, і його повинні тут залишати. А це, до речі, потенційна Т1 вежа для колективу navi.
Тому що Урса вже повертається, в Урси є шостий, Урсу швидко вбити не вдасться. І Флай-Флай іде шукати, побачив PMA, в того є баночка, і вилітає звідси саппорт. Тут в міді паралельно спроба вбити Рідіса, забирають його, але є розмін по Ему. Далі на Бобоку хочуть, але там руна хасти. Unluck відбувається, МК прибиває до арени Марса, Зіл також опиняється в міді, ще є приголомшення від Кентавра, Чена. Поки що сумно, і Заяць теж буде гинути.
Ой, як же форжі стукають!
Double kill для Бобоки, але тепер можна спробувати тут Зіла трошки пом'яти. Головне зараз, щоб Бетік ще не загинув.
Hand of God.
PMA виживає, Гадзеджус не може, на жаль, битися. Шостий рівень є, але
Взагалі нічого не змогли зробити navi. Там ніби Ланая била, ніби Батрайдер випалював, але під ультимативною Чена він взагалі не відчував ніякої шкоди. То тим часом вихід на Зіала, забере він Лотус? Ні, не забирає.
Буде намагатися втекти, поки що щит, а чи буде в нього якась підтримка, бо Бока і Полосон підходять. Загинув Зіл, можуть спробувати розміняти на зайця, але зайцю потрібно тікати, не тікає заєць. Його добивають, але в розмін забирають ще й Полосон. І Глімс на Бобоку. Ой, а це буде дуже смачний kill. В нього killstreak, наскільки я пам'ятаю. І дуже хочеться забрати цього Чена.
Так. Три кіла. І це triple kill для Джуса. Ось те, про що я говорив. Все, йди качайся. До тебе ось ці всі солоденькі прийдуть. Вони самі принесуть тобі всі необхідні гроші та експу зі своїми кілами. Трішки підздав позиції. Ну, це проблема МК, яка мені завжди не подобалася. Ну, ти не можеш качатися швидко. Тобі для того, щоб качатися, що? Треба якісь блискавки, шабля, але щоб тобі блискавки, шабля качатися, тобі треба купувати собі, ну, тобі треба качатися, бити кріпів.
Ой-ой.
А з міда ти цього робити не можеш.
А тут, до речі, Флайфлая можуть зараз спробувати забрати.
А Флайфлая починають їсти і мають забирати, та є приголомшення від Ніку.
Санстрайк. Там ще Емо підвів цього домінаторного кріпа з фаржами. Ну, так чисто підбустити Ланаю. Приємний бонус тут Полосу.
Полосон, його бачать. Полосон отримує приголомшення, арени в Марса немає, тому він нічим особливо сильно допомогти не зможе. Натомість свою розкладає Ніку. Є glimpse по Зілу, є хороший static. Так, відпускають звідси Джакіро, але забирають набагато приємніший target. Щоправда, Полосон та Емо йдуть далі. Там є якраз такі ось ці приголомшення від кентаврів, і вони просто всі стоять в стані.
Ой, там кентаври!
Ні, зайці можуть втратити. Окей, це невелика біда, можна просто вийти далі. Не підставлятися під Флай-Флая, не віддавати йому багато золота. Лише, як на мене, псує враження від гри. Так, пішов Пудж їсти тут кріпчиків. Раз, два, три і плюс 100.
Оп, домінаторний кріпчик.
Easy. Ну, те ще як вони ними фідять, це теж багато.
Так.
Пудж єдине, що помре за це, але <laughs> і PMA помре, а це вже не зовсім добре.
Ну. <laughs> Ні-ні-ні, живе.
Добре, не помре. Зіл приходить, знаходить Рідіса, і Рідіса будуть забирати. Ну, мінус два саппорти в розмін за кріпа. Ех, ну, не надто добре.
Цей bait на домінаторних кріпів — це просто якийсь жах.
Але є нюанс, що одразу в Рошана йдуть і navi це бачать, але справа в тому, що вони зараз нічого абсолютно не можуть з цим зробити. Хоча летить темпларка, окей, 5 секунд до Пуджа, але вони начебто не встигають з макрапірою, тут занадто швидко
Взагалі ніяк.
падає та Рошан. Гадзеджус приходить, є приголомшення, непоганий damage, але його недостатньо, там торнадо, Ніку підставляється, Ніку дуже боляче, є по Флай-Флаю ласо, вибивають їх, мінус Полосон, добре.
Хоча... А Флайфлая можна вбити.
Арена все-таки досить гарна від Ніку була розкладена, Флай-Флай його залишатимуть. Є Enrage, Флай-Флай намагається врятуватися звідси, але є ще одне приголомшення, чи будуть стрибати далі?
Піка пішла, вона б'є.
PMA стрибає, але PMA, чи це не буде помилкою від нього, і це такою і є. Флай-Флай разом з Емо забирають його, ну і navi сюди не встигають, просто трішки по таймінгам.
Будуть намагатися врятуватися, хоча ні, чекай, там Ніку непогано застрибує, але його пробивають, потрібен якийсь save, потрібна якась допомога, там паралельно контролюють Зіла, непогано, є хороший стадік, треба якось збити телепорт Чену, але це не вдається зробити.
Хоча можуть. Глімсують.
Ні, вдається, є glimpse, так, чудово зіграно, мінус 3 загально за Торментора. Navi знаходять гарний out для себе в такій ситуації. Завадити їм далі рухатися по мапі і пробувати шукати для себе якісь кіли, які будуть давати перевагу, тому що 25-та хвилина, поки що лише 2000 переваги за Navi. Цього може бути трішки замало.
А знайдуть інвокера.
Знаходять інвокера, так, Емо, це досить смачне вбивство, яке дістається Зайцю. Далі PMA стрибав в Navi. Зараз є всі абсолютно карти на руках, аби забезпечувати йому цю функцію.
Дісперсер готовий у Ніку, але потрібно тікати.
Стрибають на Ніку, Флай-Флай під БКБ. Намагається догнати хоча б когось, поки що не може, але там катаклізм по всім, ні. Мінус Ніку, він не встигає нічого зробити.
Потрібно тікати.
Гадзеджус теж поки що в диспозиції. Потрібно якось трішки вийти. Рідіса теж втрачають. Флай-Флай готовий битися, а от Navi ні. Тут варто віддати все-таки повагу.
Ланаю підчепили.
Ні, не Ланаю, непогано.
БКБ протискає, починає бити Зіла. Тримають в контролі Пуджа, забирають зайця, але можна забрати Флайфлая.
Флай-Флай помре. Флай-Флай має померти. Емо робить triple kill, але Гадзеджус розмінюється по Урсі. Buyback від Рідіса неприємно, але повертаючи Полосона, його також потрібно залишати. Нулік є, double kill.
Та насправді проти героїв ліворуч я не думаю, що вони сильно хочуть його прям заходити всі разом забирати.
Для Якультів Бетік підставляється. А що тут PMA забув?
Він вирішив відпушити мід-пачку. А до речі, а якульти можуть не розуміти, що зараз Navi забирають Рошана, ось тільки зараз Санстрайк.
Та ні, вже все розуміють.
Да, і Рошан починає кричати на всю мапу.
І вони не встигають, Емо вже тут. Емо вже тут. І тепер питання, як проводити далі цей fight. Гадзеджус досить таки відірваний від своєї команди. Починає битися проти інвокера під БКБ, але воно скоро закінчиться. Ніку стрибає по трьом, чудово, але арену розкрадає.
Ой, стрибок від Ніку!
Флай-Флай його починає бити, потрібно якийсь підсейв. Є заєць, який їсть Флай-Флая.
Пудж!
Він поки не б'є, Емо помирає вже від темпларки, також мінус Полосон. Там просто тотальна шкода і колосальна шкода залітає від всього, що ми бачимо праворуч.
Ще й гаком піду.
PMA робить triple kill. Він не доїдає це все те, що було потрібно йому, і double kill від Ніку.
І потрібно добивати Зіла.
Це team wipe у виконанні Navi. Buyback від PMA окуповується.
Або все ж таки запушити лінії, повністю відновити ресурси і підійматися на хайграунд.
І от питання в тому, що вони будуть робити, бо там ж байбеку нема на PMA, і PMA, до речі, тим часом вбивають.
О, це погано. А це дуже погано, тому що 85 секунд без нього, і Якульти звідси підуть безкарно.
Так а вони ще за Годзеджусом підуть насправді.
Ну, підуть добре, там команда позаду.
Зараз Зіл прибиває.
Теоретично вони можуть на це байтити.
Ай. <laughs> Який гарний каст був.
Зіл в смоку, чи буде то робити? Падає казарма рейнджів. Зараз є приголомшення по темпларці. Стрибає одразу ж Бетік вивозить Зіла, а там Аганім на ласо від PMA, щоправда, він його зв'язав з кріпом, але то інше.
А там одразу ласо!
Вбивають темпларку, розкладається арена від МК, розкладається арена. І катаклізм, ні, вони просто всіх зараз знищать.
Ай, який катаклізм!
Це дуже погано для navi. Помирає темпларка, помирає основний damage dealer.
Хлопці, тікайте, то пекло!
Урса б'ється проти МК.
Але готові вони битися до кінця!
Ніку намагається забити, і Ніку може це зробити. Ні, Ніку прибивають. Є по Урсі, вона поки що не дамажить.
Ні.
Треба Ніку якось від'їдатися, йому допомогти хоча б чимось.
Не можуть.
Флай-Флай все ще живий. Абсолютно нікого не втрачають Якульти. Пуджа будуть пробувати доїдати. Мінус Рідіс, PMA єдиний, хто, напевно, тут врятується. Так, і це провал. Та ні, він не слабіший, і тут в цьому і справа. В тебе потім буде Марс з двома аренами, рефрешером, двома хексами. В цьому і справа.
Так, до речі, на варді зараз.
Але navi зараз можуть іти в пастку. Чіпляють Пуджа, але одразу відповідь по Зілу. Є БКБ від того, він намагається відійти. Пуджа втрачають, але там мертвий Джакіро. Поки що рівні шанси. Темпларка намагається завдавати шкоду. Ультимативна по Урсі і аганімна ультимативна від Рідіса. Урса має відправлятися до таверни. В нього немає байбеку. Байбекається натомість Джакіро, але це вже ніяким чином не допоможе.
Це шанс.
Це не шанс, це має бути GG. Тому що Урса без байбеку, в нього немає 627 грошей.
Нолік полетів.
І це dieback від Джакіро. Все, будь ласка, додому, до хати, до рідної мати, миска рису, 50 соціального рейтингу.
Глімс на Бобоку.
Щасливо залишатися.
Ай-яй, Бобоку не добили, арена непогана.
Їдять паралельно у нас Емо. Емо під БКБ, рефрешер натискає, намагається жити, але ні, темпларці байдуже, вона все ще з егідою, вона все ще готова битися.
Хоч.
Помирає Емо, помиратиме зараз Зіл. І це мають бути заповітні дві літери GG. Так.
Молодці.
PMA загинув, але то й неважливо. Ніку пішов, каже: "Hello, hello, guys.
Ой-ой-ой. <laughs>
Hello, guys, hello, boys." Так, все нормально.
Сир з'їдає і виживає.
Calculated. Так, GG друкує Емо.
Ну,
Це було валідольно. Це було не сказати, що просто, але, ну, я не знаю, ну Джус зараз просто в праймі.
це так.
Ну, тут, ну, не, от нам його показують, ну тут нема чого додати. Ну реально, чувак в соло просто бере цю катку, такий: "Так, guys, я вас зрозумів.
В мене є трошки шкоди, в мене є трошки ХП, давайте ми щось із цим якось придумаємо.
Так, там були певні мікромоменти, де хлопці зайвий раз зафідили, у PMA на початку гра не пішла, але потім персонажі розкрилися. І здавалося, в файтах, в яких ну дуже важко щось зробити,